У столичному національному авіаційному університеті відбулася дев'ята за ліком конференція «Фізичне виховання у контексті сучасної освіти». Очільники кафедр спортивної підготовки і фізичного виховання провідних київських вишів та легендарні спортсмени обговорювали стан справ у студентському спорті. Наукові методичні збірки провідних фахівців і доповіді, що їх розглядали на конференції, пропонують нові підходи, аби урізноманітнити спортивне життя студентів. Як влучно зазначила у своїй доповіді завкафедрою спортивної підготовки НАУ Наталя Турчина, важливо залучити у процес змагань якомога більше студентів, аби вони хоча б протягом навчання відчули смак перемоги. Водночас професор Академії МВС, легендарний динамівець Стефан Решко зауважив, кожен студент має відчувати потребу у заняттях спортом.
Помимо того, что мы ведем обычные занятия по физкультуре, плюс сборные команды, плюс еще устраиваем вот такие международные форумы. Я думаю, что для нашей Украины это очень хорошее начало для дальнейших каких-то совместных проектов.
Ми зустрічаємося, студенти, в іграх спортивних. Ви знаєте, першість міста є по футболу, міні-футболу серед студентів і так далі. В змаганнях різних ходимо, але отака науково-практична конференція, вона об'єднає всіх нас і дасть нам толчок вперед.
Як прищепити спудеям здоровий стиль життя? Відповідь на це запитання шукають у багатьох вишах, але знаходять там, де працюють професіонали своєї справи. Так, у Національному авіаційному університеті слова не розходяться з ділом.
Так как я прошла этот путь, я знаю, что такое настоящий вкус победы. И поэтому я думаю, что, может быть, действительно, чем больше соревнований, а так как мы работаем не просто по программе, как раньше вот были, а по видам спорта, и у нас по каждому виду есть соревнования, я думаю, что, может быть, вот это может привлечь студентов и заставить его заниматься физкультурой для своего здоровья.
Більшість студентів залишаються на аматорському рівні фізичного розвитку, але кафедра спортивної підготовки НАУ пропонує тим, хто хоче розвиватися більш серйозно, професійний підхід. Вісім майстрів спорту цьому свідчення.
На сегодняшний день такова тенденция, что если вот раньше были открыты секции спортивные, да, какие-то детские школы, то вот период, когда вот эти дети, вот будущие студенты, вот сейчас студенты или абитуриенты, которые станут студентами, подросли, то как раз это был момент, когда эти школы, секции, они закрыты были. И не так, как бы не все родители уделяли этому внимание. Поэтому большое количество детей, это специальное медицинское отделение, вот вы слышали в моем докладе, над чем мы работаем кропотливо для того, чтобы создать новые программы, чтобы человек, даже если у него есть какие-то отклонения в здоровье, все равно он занимался физическими упражнениями.
Руслан Свірін, Олександр Фенько, телеканал «Київ».